Секунди до свободи, втеча від морозу, охорони та самого відчаю. Це можливо? Сьогодні я розповім вам неймовірну історію про втечу з найнещаднішого табору часів Другої світової війни. Реальну боротьбу за свободу, яка тримає в напрузі до самого кінця. Ви дізнаєтесь, які випробування довелося пройти героям, щоб вижити в суворих умовах ГУЛАГу, подолати замерзлі простори Сибіру та протистояти не лише людям, а й самій природі. Залишайтеся до кінця. Ця історія не залишить байдужим нікого. Баварія, 1944 рік. Клеменс Форель прощається з дружиною та дочкою на вокзалі перед відправкою на фронт. Катрін зі сльозами повідомляє, що чекає другу дитину. Маленька дівчинка, не усвідомлюючи всієї серйозності моменту, просить надіслати листівку. Клеменс обіцяє. Лунає оголошення: пора сідати у поїзд. Останній погляд, останній теплий поцілунок. Я повернуся до Різдва, але доля розпоряджається інакше. 13 липня 1945 року Форель у полоні. Радянський суд без вагань засуджує його до 25 років каторжних робіт. В'язнів вантажать у товарні вагони, лід сковує стіни, немає їжі та води, люди тремтять від холоду. Клеменс дрімає, притулившись до замерзлого металу, поки його не будять. Його черга підкидати вугілля в піч. Він із зусиллям стягує з себе задубілий одяг і підходить до вогню. В'язням наказують повернутися на інший бік, і в цей момент Форель помічає, що один із них вже не дихає. Жовтень 1945 року. Німеччина. Маленька дівчинка біжить вулицями з листом. Листоноша щойно вручив його її родині. Вона поспішає до матері, не знаючи, які новини несе цей папірець. Дівчинка вривається до церкви і простягає матері лист. Катрін тремтячими руками розкриває його. Це відповідь Червоного Хреста. У нас немає інформації про Клеменса Фореля. Її світ руйнується. Дівчинка повертається до статуї Діви Марії, опускається на коліна і починає молитися. Тим часом поїзд мчить крізь безкрайні засніжені рівнини. Форель пошепки запитує сусіда, куди їх везуть. Той проводить пальцем по замерзлій стінці вагона, малюючи карту. Відстань лякає. Ми туди не доїдемо, ми помремо раніше. Голод, холод, страх, напруження в вагоні зростає. Починаються сварки між в'язнями. Та раптово поїзд різко гальмує, змушуючи всіх завмерти. Вони прибули на станцію. Під охороною їх виводять, видають по 4 поліна і трохи їжі, а потім знову заганяють у вагони. Через кілька днів поїзд знову зупиняється, але тепер виходити заборонено. Паливо і їжа закінчилися, люди ослабли, у багатьох не залишилося сил навіть говорити. Один із колишніх солдатів стискає у руці лист від матері і тихо молиться. Форель попереджає: не показуй його нікому, це може коштувати тобі життя.
Наступного ранку прибуває конвой. В'язнів виводять. Як тільки їхні ноги торкаються землі, багато хто падає у сніг, намагаючись з'їсти його, але радянські солдати не дозволяють. Вони б'ють в'язнів ногами, змушуючи піднятися. Знесилених людей шикують у колону. Вони йдуть. Слабкі падають у сніг і більше не підводяться. Інших б'ють, змушуючи рухатися далі. Але ніхто не знає, куди саме. Грудень 1946 року. В'язні нарешті прибувають на мис Дежньова. У цей же час у комендатуру табору приїжджає старший лейтенант Каменєв. Тепер він відповідає за безпеку. Лазарет переповнений. Лікар Штауфер благає жінку лікаря дати пеніцилін для хворих. Але вона холодно відмовляє. Заходить Каменєв. Він повідомляє, що прибули нові в'язні. У лікарів буде робота. Чоловіків шикують у ряди, починається перекличка. Форель озирається і помічає, що тут немає ні вишок, ні парканів. А навіщо? – шепоче сусід. Звідси все одно не втекти. Раптово один із в'язнів падає без сил. Охоронець, не вагаючись, стріляє. Офіцер байдуже оглядає тіло. Рахуємо заново. Лікарі підписують свідоцтво про смерть. Перекличка триває до ночі. Охоронці перевіряють кишені в'язнів, один із молодих солдатів помітно нервує. Каменєв підходить ближче. Оглянути його. Хлопець тремтячими руками дістає листа від матері. Офіцер миттєво забирає його. Роздягнути! В'язень залишається стояти голим на морозі. Форель намагається віддати йому свою куртку, але Каменєв зупиняє його. Ти хочеш бути наступним? Форель стискає кулаки, але мовчить. Після переклички в'язнів відправляють у лазню. Голять голови, видають табірний одяг. Наступного дня їх відправляють на свинцеві копальні. Катрін Форель не здається. Вона звертається до Національного комітету за вільну Німеччину в надії дізнатися хоч щось про чоловіка, але там також нічого не знають. Один із членів комітету намагається підбадьорити її. Незабаром будуть нові переговори з росіянами, можливо, щось проясниться. 1947 рік. Форель досі працює в шахтах. Під час зміни стається обвал. Обвалені балки падають на одного із робітників. Форель кидається на допомогу, але врятувати його вже неможливо. Раптом з'являється охоронець. Клеменс, за мною! Каменєв переглядає його справу. Ти механік? Тоді полагодь генератор. Форель завершує ремонт, але в голові вже дозріває план. Поки охоронці відволікаються, він непомітно забирається у вагонетку. Вона повільно котиться рейками, але несподівано зупиняється. Форель виглядає і розуміє, його спіймали. Його кидають у карцер. За кілька днів заходить офіцер і з усмішкою каже: «Безглуздо. Навіть якщо втечеш в Америку, тебе повернуть назад».
Незабаром Фореля випускають. Але тепер він має відповісти перед сокамерниками. Розлючені в'язні нападають на нього, жорстоко б'ючи. І тільки лікар Штауфер втручається. Через твою втечу нас 4 дні не годували. Не роби більше таких помилок. Каменєв оцінює його стан і дозволяє відправити у лазарет. Форель лежить у лазареті. Збираючи останні сили, він благає лікаря допомогти передати листа його родині, але той лише тяжко зітхає. Він ніколи не дійде. Тим часом Катрін та її донька чекають звісток, розглядаючи карту світу. Він у Росії, але де? Дівчинка мріє написати листа батькові, але країна надто велика. Форель оговтується після побоїв, лікар повідомляє йому страшну правду. Робота в шахтах убиває, всі рано чи пізно помруть від отруєння свинцем. Форель розуміє, потрібно тікати. Це можливо, але треба чіткий план, каже лікар. Потрібні цивільний одяг, взуття, компас, їжа, можливість розпалювати вогонь у люті морози. Штауфер пропонує допомогу. Увечері лікар помічає, що у Фореля жар. Йому потрібен пеніцилін, каже вона, але Каменєв різко відмовляє. Виписати його. Форель розуміє, це шанс. Лікар шепоче. Приходь уночі до мене. Вночі Форель пробирається крізь табір. Лікар показує йому карту, пояснює, куди йти. Дає одяг, компас, заряджений пістолет. Тут схований рюкзак із припасами. Передає йому жестяну банку з написаною адресою. Якщо виживеш, передай це моїй родині. Форель киває. Лікар давно планував втечу, але 2 місяці тому дізнався, що смертельно хворий. Він просить Фореля: якщо виберешся, відвідай мою дружину. Скажи, що я помер у лютому 1949 року. Передаючи карту, дає останню пораду. Не йди на захід, там тебе шукатимуть. Прямуй на північ. У цей момент у коридорі лунає шум. Лікар виглядає і бачить Каменєва, який свариться з лікарем. Раптом чується крик пацієнта. Офіцер пристає до жінки, але, отримавши ляпаса, йде. Штауфер повертається до хворих. Форель користується моментом і непомітно залишає будівлю. Він знаходить припаси в зазначеному місці і вирушає в дорогу. На світанку охорона виявляє втечу. Солдати вриваються в кабінет Штауфера, вимагаючись пояснень, але знаходять його мертвим. Він наклав на себе руки. Форель, орієнтуючись за компасом, заглиблюється в ліс, раптом чує голоси. Обернувшись, бачить сани з собаками. Вони наближаються. Форель починає бігти, сили майже вичерпалися. Він спотикається, падає, Але сани проносяться повз. Оглянувшись, він не бачить переслідувачів, лише свій рюкзак, кинутий у снігу. Тим часом у таборі голод. У покарання за втечу в'язнів залишають без їжі. Вони оголошують страйк, відмовляються працювати. Каменєв жорстоко придушує бунт. Лунає постріл, один із в'язнів падає замертво, інші застигають у страху. Але Форель уже далеко. Патруль повертається в табір ні з чим. Вони прочесали кілометри снігів, але біглеця не знайшли. Офіцер злиться, начальник табору роздратований. Один ув'язнений утік, іншого застрелили. Щоб уникнути зайвого розголосу, він пропонує просто оформити рапорт про смерть. Каменєв відмовляється. Він упевнений, що Форель ще живий. Форель продовжує йти, ледве пересуваючи ноги. Раптом він помічає сліди і з жахом розуміє – він ходить колами. Зібравши останні сили, він знову рушає вперед. Виснажений, без їжі та води, починає молитися. Несподівано чує звук. Виглядає з-за льодової гряди і бачить тюленя. Дістає пістолет, руки тремтять від холоду. Постріл, промах, тюлень тікає. Форель кидається навздогін, перестрибуючи через крижані брили. Несподівано нога провалюється в воду. Він з останніх сил вибирається і робить ще один постріл. Попадання. Розрізаючи тушу, він тихо просить у тварини пробачення. Наситившись і трохи зігрівшись, продовжує шлях. Раптом удалині бачить дерево. Не вірячи очам, біжить до нього і міцно обіймає. Він вибрався з крижаної пастки. У цей час Каменєв наказує оповістити всі станції. Помічник доповідає. Вже розіслані повідомлення в радіусі 500 кілометрів. Каменєв розуміє, що за 2 місяці біглець міг піти набагато далі. Він наказує розширити зону пошуку. Форель пробирається до сибірської тайги, запалює вогнище, готуючись до ночівлі. Раптом з темряви з'являються двоє чоловіків. Вони швидко розуміють, що перед ними втікач німець, і пропонують піти з ними. Насувається заметіль, сам не виживеш. Форель відмовляється, і вони зникають у лісі. Вранці починається сильний буран. Вітер збиває його з ніг, але він вперто продовжує йти. Раптово сильний порив вітру валить дерева. Одне падає прямо на нього. Ті самі чоловіки повертаються, відсувають гілки і бачать, що він ще живий. Один із них називається Семеном і запитує ім'я. «Пітер», – відповідає Форель. Вони знову пропонують піти разом, і цього разу він погоджується. Троє мандрівників продовжують шлях. До весни 1950 року вони досягають Східного Сибіру, будують пліт і вирушають до гір Колими.
Форель мріє скоріше повернутися додому. Анастас, сміючись, пропонує залишитися, бо Сибір прекрасний по-своєму. Раптово розмова обривається, попереду пороги. Форель бере кермове весло, вони з Анастасом намагаються утримати пліт. Але потужна хвиля перекидає Семена у воду. Форель не вагається, кидається за ним. Дивом йому вдається витягнути його на берег. Анастас зраджує своїх супутників, відпливає, забираючи пліт і всі їхні речі. Добравшись до берега, він ховається у невеликій дерев'яній хатині. Тим часом Семен і Форель продовжують шлях пішки крізь сибірські ліси. Коли вони знаходять хижу, то бачать, як Анастас риється в їхніх рюкзаках. У одному з них він знаходить жменю золота. Семен, охоплений люттю, вихоплює пістолет. Він збиває Фореля з ніг, а потім без вагань стріляє в Анастаса. Коли Форель приходить до тями, він бачить його бездиханне тіло і пропонує поховати, але Семен лише знизує плечима. Вовки й птахи подбають про це. Вони забирають свої речі і вирушають далі. Зима знову накриває тайгу. Вони насилу пробираються крізь глибокий сніг. Семен слабшає, зрештою каже, що більше не може йти. Форель пропонує нести його речі, але той підозрює, що він хоче вкрасти золото. У нападі люті він кидається на Фореля. Той, не очікуючи удару, падає зі схилу та втрачає свідомість. У цей час його дочка знову бачить у сні батька. Форель приходить до тями від моторошного виття. Він відкриває очі і бачить, як на нього наближається зграя вовків. Він кидається до дерева, намагаючись вилізти, але хижаки вже поруч. Один вовк вчеплюється в його чобіт і починає тягнути вниз. Форель уже не сподівається врятуватися, коли раптом лунають постріли. Вовки тікають. Від болю та напруги він знову втрачає свідомість. Його знаходять чукчі мисливці, садять у нарти та везуть у своє селище. Там його вкладають у юрту, доглядають за допомогою трав, шаманських ритуалів і молитв. Очнувшись, він знайомиться зі своїми рятівниками. Серед них молода жінка на ім'я Ірина. Вона піклується про нього і закохується. Тим часом Каменєв отримує повідомлення. Упіймали втікача, який намагався купити фальшивий паспорт за золото. На допиті він згадав німця, ймовірно, це Форель. Лейтенант вирішує особисто його допитати, але, увійшовши в камеру, бачить, що той повісився. Пошуки тривають. Інформація про біглого німця передається у всі навколишні поселення. Один із мисливців, що врятували Фореля, чує це повідомлення і негайно попереджає його. Форель уже повністю одужав, але тепер на нього починається справжнє полювання. Жителі допомагають йому зібратися в дорогу, дають припаси та собаку. Засмучені, вони проводжають його в степ. Літо 1951 року. Під час мандрівки собака раптово виривається вперед, люто гавкаючи.
Форель біжить слідом і бачить людей, що працюють на лісозаготівлі. Один із робітників підзиває його і витягує пістолет. Форель обережно наближається до чоловіка, але той миттєво хапає його. На командному пункті він вигадує історію, нібито нещодавно втік із табору і прямує в Читу. Офіцери роблять вигляд, що вірять, і призначають його гальмівним кондуктором у поїзді. Форель погоджується, не підозрюючи, що його пастка вже готова. Поїзд наближається до Чити. Він відчуває, що свобода зовсім близько. Але на вокзал уже прибув Каменєв із солдатами. Коли потяг починає сповільнюватися, Форель виглядає з вагона і бачить військових. Він розуміє, потрібно тікати негайно. Тихо покидає вагон разом із собакою, обходячи вагони з іншого боку, але солдати починають обшук. Один із них помічає його, починається погоня. Раптово перед Форелем з'являється Каменєв. Форель кидається вбік, але офіцер уже тягнеться до зброї. У цей момент собака стрибає на Каменєва, даючи господарю шанс утекти. Форель мчить щосили, стрибає в проїжджаючий поїзд і уникає переслідувачів. Зійшовши на станції, сідає в вантажівку і рухається далі. Долаючи села, він змушений красти їжу, щоб вижити. Одного разу, переходячи пшеничне поле, помічає вершника. Злякавшись, біжить, але, озирнувшись, бачить, що той зник. Взимку знаходить занедбану хатину, де залишається на ніч. Там він згадує улюблений вірш. Тим часом у Німеччині його донька читає ті самі рядки в класі. На останніх словах у неї навертаються сльози. Вантажівка, у якій їде Форель, рухається розбитою дорогою. Раптом вона зупиняється. Пробите колесо. Водій йде за запасним колесом, але чує підозрілий шум. Відсуває кілька ящиків і виявляє Фореля. Зрозумівши, що його викрали, той хапає банки з їжею і кілька разів б'є водія по голові. Потім стрибає з вантажівки і зникає в темряві. Серпень 1952 року. Форель добирається до Середньої Азії. Блукає по базару, де все сповнене ароматами спецій, яскравими тканинами та гомоном людей. Він знесилений, у кишені жодної монети. Кілька дівчат, що продають коржі, помічають його та посилають хлопчика з шматком хліба. Форель жадібно з'їдає його. Помітивши мечеть, заходить усередину, щоб помолитися. Його перериває чоловік, який запрошує до себе. У цей час інший спостерігач, що сидів біля входу, підривається і біжить у міліцію. Дома господар розповідає, що його братів убили німецькі солдати, але він не вважає всіх німців однаковими. Він пояснює, що для виїзду з СРСР Форелю потрібен паспорт і дозвіл. Коли настає момент вибрати ім'я, він називає себе Пітером. Чоловік схвально киває і пропонує прийняти душ. Тим часом Каменєв мчить до Середньої Азії. Він дізнався, що біглиця помітили. Єврей йде оформляти документи, радить Форелю відпочити.
Але, повернувшись, виявляє, що його гість зник. Шукаючи його, він знову знаходить його в мечеті. Єврей передає Форелю паспорт і дозвіл на виїзд, пояснюючи його легенду. Тепер він латиш, це пояснює його акцент. Він повинен запам'ятати всі дати. Поспішай, скоро під'їде машина. Форель прибуває на вокзал, показує паспорт на перевірку. Раптом помічає на прилавку листівки, згадує прохання доньки, купує одну і сідає в поїзд. У цей час до єврея приходить Каменєв. Він переконаний, що той допоміг біглецю, але доказів немає. Раптово господар хапається за груди, усміхається Каменєву і падає. Перед смертю зізнається: «Так, я допоміг йому». Каменєв залишається без єдиної зачепки. На дорозі патруль зупиняє машину з пасажирами. Через зсув дорога перекрита, доведеться їхати в об'їзд. Форель запитує, чи можна дістатися кордону пішки, і отримує ствердну відповідь і вирушає далі. Нарешті він доходить до кордону між СРСР та Іраном, проходить паспортний контроль, виходить за огорожу і глибоко вдихає. На середині мосту раптом бачить Каменєва. Офіцер дивиться на нього, але не затримує. Замість цього просто відходить убік, дозволяючи пройти. «Я все одно переможець», – тихо каже він. Форель потрапляє в Іран, але знову опиняється у в'язниці. Його підозрюють у шпигунстві. Він називає своє справжнє ім'я і розповідає, що втік із мису Дежньова. Історія звучить настільки неймовірно, що в неї важко не повірити. Грудень 1952 року. Фореля приводять у кімнату. Там його чекає дядько. Той не впізнає його і, сумніваючись, просить відповісти на кілька запитань. Форель помічає фотоальбом. Перегортаючи сторінки, раптом бачить свою фотографію, ту саму, яку подарував матері ще в 1939 році. На звороті дата. Чоловіки перевертають знімок і бачать напис, точно такий, як описав Форель. Дядько більше не сумнівається. Вони обіймаються, не стримуючи сліз. Форель нарешті вдома. Він іде засніженою вулицею, його дім зовсім поруч. Заглянувши у вікно, бачить затишну вітальню, ялинку, дружину, доньку і сина. Але не наважується війти. Ховаючись за рогом будинку, спостерігає, як вони виходять і прямують до церкви. Всередині звучить різдвяний гімн. Його донька опускає погляд на статую, перед якою молилася про повернення батька. Раптом щось змушує її обернутися. В кінці залу стоїть він. Вона повільно піднімається, не вірячи своїм очам. Потім кидається в його обійми. Катрін слідує за донькою, тремтячими руками торкається його обличчя, сльози котяться по щоках. Після 7 довгих років сім'я знову разом, як і було обіцяно, на Різдво. Якщо ця історія вас зачепила, поставте лайк, щоб підтримати український канал. І напишіть у коментарях, який фільм ви хочете, щоб я переказав наступного разу. Підписуйтесь, попереду ще більше дивовижних історій.